Продовжуємо виготовлення жіночого пальта. Зверніть увагу на виріб. Після того, як ви пришили кишені накладні, проклали пруг. На каналі є відео, де я прокладаю пруг, подивіться. Там все чітко я продемонструвала. От, пруг прокладаємо по низу, по краю борту, по лацканах, по уступах і також перегин лацкана. Всі тонкощі дивіться на відео попередніх. Все це виконали. Тепер зверніть увагу, далі ми можемо обробляти край борту. Зверніть увагу, у мене на столі розкладені деталі підборців. Дивіться, як ви вкладаєте, щоб лацкани у вас зустрічались. Уявляєте, застібка до застібки. Саме так. Після цього прикладаєте обшивку, яку ми викроїли і завчасно продублювали. Отак в готовому вигляді повинно бути. Складаєте. Зверніть увагу, як я прикладаю обшивку до плеча підборту. Отут, щоб запроєктований 1 см, так?
Угу.
Припуск. Укладаєте 1 см так по краю, щоб була плавна лінія. Зверніть увагу. І так фіксуєте кравецькими булавками. Зразу сколюйте і інший бік, щоб не було перекрутів. Так само, зверніть увагу. 1 сантиметр. Отут він буде. Так, ви ще прокладати мелову лінію, позначки. І зразу шити на універсальній машині. Чому вона називається універсальна? Знаєте чому? Тому що вона багатоопераційна. Ми і кишені пришиваємо, плечові шви з'єднуємо, а спецмашини вони виконують тільки одну операцію. Які ви знаєте спецмашини?
Краєобметувальна машина.
Так, добре. Петельна машина, так?
Петельна.
От в такому положенні ви зараз зшиваєте. Зверніть увагу. Зшиваєте по деталях підборців. З одного боку і зразу ж з другого боку. Розпрасовуєте і зверніть увагу на плечові шви. В даному випадку подовжене плече. Тут ніяких припосадок не виконуєте. Тут же конструктивним методом все виконано. Зверніть увагу на виворітній бік.
І після цього, коли ви вже зшиєте плечові зрізи на деталях підбортів та обшивки, ми зможемо виконувати обробку коміра та готувати виріб до другої примірки. Нижня частина коміра вметується в горловину. У вас є комір, ви продублювали вже його?
Да.
Так, тоді працюємо далі. Шов спочатку ви припрасували, тепер розпрасовуєте плечовий шов, з'єднання підборту та обшивки. Підкладаєте картоночки, щоб не було відбитків на деталях, і розпрасовуєте в різні боки. Трошечки утримуєте, висушуєте, прикладаєте ще м'яку колодку. Достатньо. Так, дивимось з виворітнього боку і дивимось з лицевого боку. Все, рухаємося далі.